Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, до свята пенсійний уже підготував виплати і анонсує їх. Виплати, як ви вже зрозуміли з картинки, до трьох тисяч ста гривень. Пенсіонерам вони будуть нараховуватись автоматично, але не всім. Давайте ж розберемо, яким категоріям, які суми, по скільки, кому, коли будуть давати і як то оформити, як то отримати, тому що деяким категоріям населення прийдеться подавати додаткові документи, тому щоб до того часу встигти підготуватися, слухаємо уважно. Тож, виплати е, до Дня Незалежності України, яке відбудеться у серпні, здавалося, ще б до серпня довго, але краще наперед, да, підготовити, щоб їх отримати. Отримають. Е, так, спочатку розповідаю, як е, кожна категорія, потім хто, скільки. Ну, все швидко, доступно, так як ви любите. Е, до речі, якщо ви так любите, щоб швидко, доступно, зрозуміло, то долучайтесь до каналу Народна Думка, кнопочка підписатися під відео. Підписуйтесь, уже один мільйон сорок три тисячі підписників. Рухаємось далі. Долучайтесь і ви, будемо разом формувати народну думку, як я раніше сказав, доступно і швидко. І старатись впливати на різні ситуації в сторону покращення вашого життя. Тож, долучайтесь, підписатись, а я розбираюсь, розповідаю. Тож, отримають хто як. Перше, пенсіонери у серпні разом автоматично з пенсією, тобто на той самий, на пенсійний рахунок. Е, особи, що проходять службу, це військові правоохоронці, служба судової охорони, е, їхні структури повинні передати їх списки, скоріш за все, вже вони про це проінформовані, і списки формуються, передадуть їх списки до пенсійного фонду, тому що саме пенсійний фонд, бачимо, да, він вже зараз нараховує майже всі виплати, майже всім. Всі державні виплати вже скоро будуть йти через пенсійний фонд. Мені здається, ту структуру вже потрібно перейменовувати, так, то вже якийсь фонд забезпечення буде чи як, тому що все в нього. І навіть дані для Т Ц К, а вірніше для е, бази оберіг, також вже черпають з пенсійного фонду. До п'ятого липня то має бути повністю вже все інтегровано, і ТЦКшники, ну, як їх правильно назвати, працівники Т Ц К будуть мати доступ вже напряму.
Е, ну, зараз не про то, а про те, що інші отримувачі, е, які не перебувають на обліку в пенсійному фонді, але мають право на отримання, повинні предоставити пакет документів, заява та рахунок в банку. Що ж за інші отримувачі, хто то туди належить? Давайте розбираємось, кому які виплати будуть до трьох тисяч ста гривень, від чотирьохсот п'ятдесяти стартують. Перше. Особи з інвалідністю внаслідок війни. Перша група три тисячі сто, друга група дві тисячі дев'ятсот, третя група дві тисячі сімсот. Е, отримають. Якщо це особи з інвалідністю, значить вони є в списках пенсійного фонду автоматично. Верніше, повинні принаймні так бути. Учасники, а, і тут ще хотілося б сказати, на секундочку відволічусь, що бачимо триста, дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі сімсот, тобто зазор мінімальний, да, там двісті гривень. Бо раніше то було там триста, тисяча п'ятсот, тисяча, тобто дуже великий зазор був. Зараз бачимо, ну, майже всіх під'єднали під одну категорію. Учасники бойових дій та постраждалі учасники Революції Гідності по тисячі гривень. Особи з особливими заслугами перед батьківщиною. Правильно ж казати вже батьківщиною, від слова батьків, там. три тисячі сто гривень, но, наскільки я пам'ятаю, по минулому році, тут не було уточнення, но, скоріш за все, буде так, що не враховуються е, заслуги ще перед Родиною, да, які видавались в Радянському Союзі. Тобто вже лише видані за часів незалежності. І, здається, не дається, не давалося працівникам партії. Да? Ну, ті самі собі там заслуг понавиписували, так як зараз, напевно, напевно, я точно не знаю на сто відсотків, якщо ви знаєте, то підскажіть, роблять так наші депутати чи ні, виписують собі премії, заслуги і все інше. Мені здається, що ну, не мають того робити, якщо не заслужили, але ж хто їх знає, да? Заслужили, хто і що. Історія потім правду розкаже, напевно. Е, далі. Членам сімей загиблих, померлих, ветеранів війни і учасників бойових дій по шістсот п'ятдесят гривень. Е, колишні в'язні концтаборів і людей, яких відправляли на примусові роботи в табори, по чотириста п'ятдесят гривень. Тож бачимо, усі ці категорії населення отримують виплату. Виплата від чотириста п'ятдесят і до трьох тисяч ста. Тому, е, якщо ви не стоїте ніде на обліку в пенсійному фонді і є в цьому списку, то вам потрібно піти написати заяву, скажуть, який пакет документів донести, донести їх, щоб отримати ці кошти. Я думаю, нікому триста, хто їх заслуговує, хто дійсно в цьому списку, лишніми не будуть. Так, ну, така, знаєте, приказка, яку мені сказав дідусь, якою я користуюсь по життю: дають, бери, б'ють, тікай, так? Тому, якщо дають, то ідіть і оформлюйте. Це щодо виплати до свят. І було в мене багато питань в коментарях. Працюючі пенсіонери, деякі, які продовжили працювати, почали питати, що це їм за добавка прийшла, питають, чи це індексація. Ні, дорогі мої пенсіонери, ще й працюючі, це не індексація, це вам дорахували за два роки вашого понаднормового стажу. Тобто ви продовжили працювати, стаж у вас збільшується, і кожних два роки пенсійний робить на це перерахунок. І то вам дорахували. Багато людей, я здивувався, але це дійсно так, навіть не знали, що їм будуть якісь добавки, дорахування, а ще коли дали за три місяці разом, то люди, ого, куча грошей навалилася. Да? Ну, яка там куча, да? Е, якщо ви працюючий пенсіонер, то напишіть, будь ласка, плюс-мінус, по скільки дають, але все-таки якась виплата, добавка прийшла. Знайте, з наступного місяця сума не буде такою, буде в три рази меншою, тому що тут дали вам за квітень, травень, червень. Тому що в квітні відбувся перерахунок, але через там е, звіти з податковою це все затягувалось, і то вам дали за три місяці разом, з наступного місяця то буде в три рази менше. Ну, це так, до відповіді по ваших питаннях. По виплаті до Дня Незалежності, думаю, розібрались. Якщо будуть якісь додаткові оголошені виплати, ще комусь, якісь подарунки, можливо, ще щось, я все обов'язково вам, дорогі мої глядачі, розповім, щоб не пропускати. Знаємо, що робити, під відео кнопочка активна, так? Тому дякую за увагу, дякую за вашу активність на каналі. Це безмежно мотивує працювати і допомагати вам надалі. Тому до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.